Чи я була не права, зробивши ковдри для дітей моєї доньки-лесбійки? Анонімний акаунт. Мені п'ятдесят два роки, є три доньки. Енн тридцять років, Керрі двадцять шість років і Джейн двадцять років. Коли кожна з моїх доньок досягала вісімнадцяти років, я робила для них особливу ковдру. Також я робила три ковдри для сповивання з тих самих матеріалів для їхніх майбутніх дітей. Коли Керрі сказала, що не хоче дітей, я погодилася і не наполягала. Пізніше я дізналася, що це тому, що вона лесбійка, але я все одно зробила ковдри, про всяк випадок. На початку цього року Керрі одружилася зі своєю чудовою дружиною Рорі двадцять вісім років. Її дивовижна донька Діана п'ять років стала моєю третьою онукою. Я підійшла до Рорі і запитала, чи можу я подарувати Діані одну з ковдр, яку я зробила для дітей Керрі, чи, можливо, вона хоче, щоб я зробила нову ковдру з матеріалів, які я використала для весільної ковдри для вітальні. Я зазвичай дарую ці ковдри в день народження дитини, тому для Діани я планувала подарувати її на її день народження. Я пояснила це Рорі, і вона запропонувала запитати саму Діану. Я так і зробила, але Керрі почула нашу розмову. Я дізналася, що Керрі вагітна, тому що вона почала плакати і кричати, що я не поважаю її побажань, і запитала, як вона може мені довіряти, якщо я поводжуся так із її майбутньою дитиною. Я розгублена і засмучена. Я намагалася зробити щось приємне для всіх своїх доньок і для милої Діани, але замість радості отримала зворотне. Керрі тепер погрожує обмежити спілкування зі мною, звинувачуючи мене в тому, що я не поважаю її і є, очевидно, гомофобною, бо як інакше я могла подумати, що вона може завагітніти? Мені це дуже дивно. Рорі каже, що причина в, в гормонах і що Керрі емоційно виснажена через те, як важко було завагітніти. Я навіть не знала, що вони намагалися. Вона також сказала, що Керрі боїться втратити дитину. Чи я була не права? Я просто намагалася бути доброю. Я не хотіла бути гомофобною чи неповагою. Редагування один. Не знаю, чи це має значення, але я досі зберігаю матеріали для ковдр на випадок ремонту. Я планувала додати шматочки до ковдри Діани, щоб зробити її достатньо великою для використання, або ж дати їй у розмірі, який підійде для її ляльок. Так роблять мої дві інші онучки, оскільки їхні ковдри стали для них замалими. Редагування два. Я дізналася, що Керрі лесбійка, коли їй було двадцять три роки. Я зробила всі ковдри до її дев'ятнадцятиріччя.